Доброго дня всім присутнім. Що можна сказати, так? Опалювальний сезон у нас починається з 16 жовтня. Відповідно, всім отримувачам житлових субсидій буде проведено масовий перерахунок. Якщо точніше, то масовому перерахунку підлягають особові рахунки отримувачів житлових субсидій, які в неопалювальному періоді були розраховані з розміром або розраховані в нульовому розмірі. Відповідно, таким громадянам не потрібно звертатися до органів пенсійного фонду для подання заяви. Вони отримують субсидію на опалювальний сезон в автоматичному режимі. Якщо в неопалювальному періоді домогосподарство не зверталося за призначенням субсидії, відповідно тоді для визначення права на призначення субсидії на опалювальний період необхідно подати заяву. Заява може бути подана особисто одним із членів домогосподарства, особисто до територіального органу пенсійного фонду або до центру надання адміністративних послуг, або уповноваженої особи місцевого самоврядування. Також заяву можна надіслати засобами поштового зв'язку на адресу пенсійного фонду. Одним із варіантів подання заяви це є електронна заява. Заява може бути подана в електронному вигляді через веб-портал Пенсійного фонду України або через портал Дія. Є обставини, які впливають на розмір субсидії, і якщо ці обставини в домогосподарстві змінюються, то член сім'ї із складу домогосподарства обов'язково повинен звертатися і подавати нову заяву на призначення субсидій. Такими обставинами є зміна кількості зареєстрованих членів сім'ї, зміна кількості, зміна надавачів послуг або зміна кількості отримуваних послуг. Тоді обов'язково представник домогосподарства повинен подати заяву, оскільки змінилися обставини.
Ви можете цю інформацію, яку ви щойно озвучили, на простому прикладі сказати, там, наприклад, сім'я з кількох то людей, там, не знаю, хтось там став 18-річним, виїхав,
Ага.
Може, про ці, хто за кордоном знаходиться більше.
Ну, за кордоном ще це які
от просто цей момент про зміну обставин.
зміну обставин.
Так.
Ну, до прикладу, якщо в сім'ї було зареєстровано три людини, наприклад, батько, мати і дитина, так? Дитина вже на сьогоднішній день повнолітня і одружилася, відповідно, змінився склад сім'ї. В такому випадку обов'язково необхідно подавати заяву на призначення субсидій, тому що змінився склад сім'ї. Або в приміщенні було зареєстровано 4 людини, відбулися якісь певні зміни в сім'ї, і з першого числа місяця в даному домогосподарстві зареєстровано вже 3 людини. Так само необхідно подавати заяву на визначення права на субсидію, тому що змінився склад сім'ї. Або, наприклад, якщо домогосподарство користувалося послугами електропостачання, водопостачання і газопостачання, і в них відбулися зміни, і вони відмовилися від газопостачання, відповідно, змінилася кількість надавачів послуг, так само треба подавати заяву. Тобто в разі зміни надавачів, збільшення або зменшення, так само необхідно звертатися з новою заявою. Для призначення житлової субсидії подається заява та декларація. Також є певні випадки, коли необхідно подати додаткові документи. Додатковими документами є, наприклад, довідка внутрішньо переміщеної особи, якщо за призначенням субсидії звертається внутрішньо переміщена особа по місцю фактичного проживання. Також, якщо звертається громадянин за призначенням субсидії за фактичним проживанням, і це є орендоване житло, тоді обов'язково має бути договір оренди. Якщо в попередньому періоді у домогосподарства була відмова в призначенні субсидії в зв'язку з тим, що була наявна заборгованість, тоді при поданні нової заяви обов'язково необхідно подати документи, які підтверджують сплату заборгованості, або договір про реструктуризацію боргу.
А розміри субсидій змінилися?
Розмір субсидії визначається індивідуально і він залежить від доходів сім'ї, від послуг, які використовує домогосподарство, і від площі приміщення. Тобто розмір, нема встановленого розміру субсидії. Для кожного домогосподарства він визначається індивідуально. При розрахунку субсидії на опалювальний сезон 2025-2026 років в розрахунок беруться доходи за перший, другий квартал 2025 року. А якщо отримувачем субсидії є непрацюючий пенсіонер, тоді пенсія за серпень 2025 року. Також при визначенні розміру субсидії є таке поняття, як
Соціальний нагляд житла.
Доплата за понаднормову площу. Як?
Прошу.
30% ці збільшуються. Як воно правильно називається?
Понаднормова площа для непрацюючих.
Да. Є таке поняття, як доплата за понаднормову площу. Тобто, якщо домогосподарство складається з непрацездатних, непрацюючих осіб, і її розмір субсидії може бути збільшений, при визначенні розміру субсидії збільшується площа, на яку розраховується субсидія на 30% площа домогосподарства. Але обов'язково це в заяві повинно бути зазначено. Тому що субсидія визначається від норм споживання, які затверджені постановою. Тобто на кожну послугу, на водовідведення, на водопостачання, на електрику, на газ, на площу є певні норми на одного члена сім'ї і на домогосподарство. Відповідно, залежно від того, скільки членів сім'ї в домогосподарстві, визначається норма на домогосподарство, і від цього вже з урахуванням доходів визначається розмір субсидії.
І ще щось про закордон ви хотіли сказати.
Про закордон, так. Про закордон, де воно у нас?
То майже буде у пунктах про відмову, так?
Да.
Тоді давайте в загальному про відмову, причини відмови, а потім ви там доберетеся і до закордону.
Причинами відмови у призначенні субсидії є, по-перше, це наявність заборгованості. Якщо у домогосподарства по одній з послуг наявна заборгованість 3 і більше місяці у сумі, що перевищує 40 неоподаткованих мінімумів, тобто 680 гривень, відповідно, такому домогосподарству буде відмовлено в призначенні субсидії, і при наступній заяві необхідно надати відповідні документи, які підтверджують сплату боргу або реструктуризацію боргу. Також на субсидію не можуть претендувати домогосподарства, якщо у складі сім'ї є громадяни, які станом на початок періоду, за який розраховуються доходи, досягли 18-річного віку і не мають сплати, не мають доходу або не мають сплати єдиного соціального внеску за відповідний період.
Ви можете зазначити, що такі особи, якщо вони не працюють, вони мають перебувати, щоб їх зарахували на облік у центрі зайнятості.
Якщо в домогосподарстві є особи, які досягли 18-річного віку і не працюють, то такому домогосподарству може бути призначена субсидія, якщо будуть надані підтверджуючі документи, що ця людина або навчається на стаціонарі, або перебуває в центрі зайнятості. Також не призначається субсидія, якщо в складі домогосподарства є громадяни, які станом на початок періоду, за який беруться доходи, перебувають за кордоном, або в сукупності перебувають за кордоном більше 60 днів. 60 днів.
Там ще про суму.
Там ще про ці 50 тисяч, 100 тисяч.
Якщо стажуються.
Перебувають за кордоном, хто відстежує?
Ні, там є умова, там можливо, якщо це навчання, то треба подивитися.
Ну, треба, якщо людина перебуває за кордоном, наприклад, якщо навчається, да, то тоді вона має виключатися із складу домогосподарства. Необхідно надати підтверджуючі документи, що дитина навчається за кордоном, і відповідно тоді ставиться ознака, що ця дитина фактично не проживає і на неї не розраховується соціальна норма.
Я собі просто уявила зараз, змоделювала ситуацію, скільки людей виїхало і чи всі повідомляють.
На жаль, повідомляють не всі, але у нас є таке поняття, як верифікація, і здійснюється верифікація всіх членів сім'ї по перетину кордону. І відповідно, якщо приходить по верифікації, що такий-то член сім'ї перетнув кордон і перебував за кордоном більше 60 днів, то виплата субсидій припиняється до надання підтверджуючих документів. Тому для того, щоб цього уникнути, якщо член домогосподарства знаходиться за кордоном, при поданні заяви необхідно відразу надати документи, підтверджуючі, і вилучити цього члена з розрахунку. Тобто, якщо є акт обстеження матеріально-побутових умов, да, що цей член домогосподарства фактично не проживає, тоді він не враховується, він зазначається в складі сім'ї, але на нього не розраховуються соціальні норми.
Що, може, перерахуєте оці про 50 тисяч, 100 тисяч депозиту, квадратні метри і про транспортний засіб?
Субсидія не призначається, якщо є члени сім'ї, які мають депозит у розмірі понад 100 тисяч, якщо здійснили покупку на 50 тисяч гривень і більше, якщо хтось із членів сім'ї купував валюту на суму 50 тисяч і більше, якщо в складі сім'ї є боржники, які не сплачують аліменти протягом 3 місяців. Також субсидія не призначається, якщо загальна площа житлового приміщення для квартири це перевищує 130 квадратних метрів, для будинку 230 квадратних метрів. І якщо в складі домогосподарства є громадяни, які мають транспортний засіб, один транспортний засіб з року випуску якого менше 5 років, тоді субсидія не призначається, або два транспортні засоби менше 15 років. І так само, якщо субсидія призначена, а хтось із членів домогосподарства здійснив купівлю, якщо субсидія призначена, а хтось із членів домогосподарства купив транспортний засіб, який впливає на право на субсидію, про цей факт необхідно обов'язково повідомити.
Ну, якщо не повідомлять, ви будете знати, правильно?
Ну, так само по верифікації потім припиниться, так.
А в таких випадках добре. У таких випадках зобов'язані повертати кошти. Ну, якщо, наприклад, не повідомила людина, так, ну, купив там, син купив автомобіль. Мама, тато не сказали, не повідомили. Субсидію нарахували, потім ви пройшли, зробили верифікацію, з'ясувалося, що там уже 3 місяці домогосподарство отримує субсидію, але не мало на то права. Ви зобов'язуєте повернути їх кошти?
Давайте про перетин, я вам сразу точно скажу, а про купівлю <laughs> уточнимо і напишемо, тому що я не готова.
Ні, ну, мова не лише про те, там, перетин чи не перетин, а...
Ну, є умови, чітко в постанові визначено, в яких випадках субсидія тільки припиняється, а в яких випадках домогосподарство зобов'язано повернути борг.
Угу. Угу.
Тобто це прописано конкретні випадки, я не призначенець, тому на 100% вам всі випадки зараз не розкажу.
Угу.
Тому якщо цікавить конкретний приклад, ви напишіть Людмилі і ми дамо конкретну відповідь. А якщо говорити про Про перетин кордону, да?
Угу.
Тобто якщо виплата субсидії припиняється в зв'язку з тим, що надійшли відомості, що член домогосподарства перебував за кордоном більше 60 днів, то ми виплату субсидії припиняємо з наступного місяця, відколи нам стала відома ця інформація, тобто коли нам прийшла верифікація. І вже тоді право на призначення субсидій у такого домогосподарства є з наступного опалювального або неопалювального сезону. Тобто, якщо припинили по верифікації, наприклад, в травні місяці субсидію, да, то людина має право звернутися вже з наступного сезону, це тільки з опалювального, з жовтня місяця.
Чи можете цифру озвучити, скільки було минулого року, скільком зараз автоматично проведуть перерахунок?
Можемо озвучити цифру минулорічну, тому що вже цьогорічні тільки після перерахунку.
Ну, ті, що влітку отримували.
Так.
Минулий.
Тобто станом на кінець опалювального сезону 2024-2025 років в області нараховувалося 28 700 домогосподарств, які отримували житлову субсидію. Розмір середньої виплати складав 1807 гривень. Субсидію в неопалювальному періоді одержували 15 900 домогосподарств і середній розмір складав 2780 гривень. Тобто ці 15 900 домогосподарств вони перерахуються в автоматичному режимі, також перерахуються в автоматичному режимі ті, у яких розмір субсидій на неопалювальний період був нульовий. Тобто їх в цій цифрі немає. Тобто автоматичному перерахунку буде підлягати більша кількість домогосподарств.
2087.
2780, так, на опалювальний.
В опалювальний 28 700.
Середній. Ні, середній розмір неопалювальний.
В неопалювальний 278.
207.
Так, гривень, так.
278 гривень? А ви казали 2000.
780.
Я вибачаю, 278 літом.
Я собі думаю, чого це у неопалювальний збільшили.
Ні-ні-ні. Зимою 1807, літом 278.
Та я теж сижу, думаю, що світла стільки напалили, чи що.
Ні, ну так там норма. Палити можна багато, але субсидія визначається в залежності від норми. Тому багато людей приходять і кажуть, да, що я витратив там на опалення 5 тисяч, а мені субсидія прийшла тільки 2 тисячі. Залежно від норм споживання, від кількості членів сім'ї розраховується розмір, ну і від доходів.
Чи є особливості призначення субсидії на електроопалення? Якісь документи додаткові подають і претенденти на субсидію?
Ну, якщо домогосподарство користується електроопаленням, то воно так само підлягає масовому перерахунку. При масовому перерахунку всі надавачі послуг підтверджують надавання певної послуги. І якщо в автоматичному режимі так, ця послуга буде підтверджена, то відповідно і субсидія на опалювальний сезон буде розрахована з врахуванням електроопалення. Але, на жаль, у нас в області багато домогосподарств користуються електроопаленням, яке не установлено в законному порядку, скажімо так. І відповідно при автоматичному перерахунку надавач послуги не підтвердить надавання цієї послуги. Тоді домогосподарству, члену домогосподарства необхідно звернутися із заявою, і при визначенні права на призначення додається акт обстеження матеріально-побутових умов домогосподарства, в якому зазначено, що дане домогосподарство користується електроопаленням. Людині за цим актом особисто звертатися не потрібно, людина тільки подає заяву на призначення, і вже працівник пенсійного фонду, спеціаліст, який приймає заяву, надсилає запит на здійснення цього акту.
А хто акти обстеження проводить?
Управління праці і соціального захисту населення.
А якщо вже подавали ці всі підтверджуючі документи на минулорічний сезон, то не треба заново це все приносити і підтверджувати.
Треба. Треба, тому що людина в минулому, акт обстеження він складається і конкретно до кожної заяви. Тому от тут проблема. Якщо в домогосподарстві електричне опалення офіційне, тоді при масовому перерахунку надавач підтверджує, людині не треба нічого. А якщо надавач не підтвердив, тоді має бути обов'язково подана заява і долучатися до заяви має акт.
Добре, як людина, споживач, може знати це, що їй підтвердили чи не підтвердили оце все електричне опалення?
Ну, більшість отримувачів субсидії на електроопалення, вони цей нюанс знають, тому що вони стикаються з цим кожного року. Станом після проведення масового перерахунку, це десь середина жовтня, так, ми будемо проводити масовий перерахунок, тому що субсидія за жовтень виплачується в листопаді. Вони в більшості телефонують на гарячу лінію і перепитують цю інформацію. Спеціаліст на гарячій лінії передивляється базу даних, передивляється, на які послуги здійснений перерахунок, і повідомляє людину, чи перерахунок пройшов з послугою електроопалення, чи потрібно подати заяву. Якщо заява подається по 30 листопада включно, то перерахунок житлової субсидії на опалювальний сезон робиться з 1 жовтня і людина нічого не втрачає.
Дзвонити коли вже починати? Після 15 жовтня чи вже можна?
Та вже, ні, після 15 листопада, в листопаді місяці, тому що у жовтні виплачується субсидія за вересень. Станом на сьогодні ми перерахунок масовий ще не робили, так? Тому що зроблено тільки нарахування на виплату субсидій в жовтні місяці. В жовтні виплачується вересень. Субсидія за жовтень буде виплачуватися у листопаді. Тобто протягом жовтня буде зроблений масовий перерахунок. Ну, в минулому році робився в другій половині жовтня. Телефон гарячої лінії 0800 505 160.